Флісові кофти, дитячий одяг, карнавальні костюми.
Так, друзі, з вами зараз текстильна група Кавлатекс і ми продовжуємо.
У нас зараз блузки класика на
Здійснюємо огляд мішечка номер 2 одягу трикотажного під кодом 40110.
Є толстовки без капюшона середніх великих розмірів.
Позиція міксована. Модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів.
Флісових штанів нема.
Штанці завужені донизу на манжетиках, з резинкою в поясі, хорошо тянуться.
Одяг трикотажний 3430 гривень.
Хто бажає придбати даний лот, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
А кофти флісові 2744.
Дуже класна сезонна позиція. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, робіть замовлення.
Сьогодні будуть знімати, да, флісові кофти трошки пізніше кофти рахувати.
Не забуваємо, друзі, ставити лайки, щоб ми бачили вашу активність в ефірчику.
Там да, 941 гривня там буде доплата.
Зараз представлений лот номер 2, одяг трикотажний під кодом позиції 40110.
Мгм. Да, ми будемо далі над вами працювати, треба ще якось виходити з цього положення.
Позиція міксована, Calvin Klein. Зустрічаються брендові речі.
Да. Добре, добре, дякую. Угу.
Наразі вже знімаємо другий мішечок.
Навзаєм.
Можете вибрати один з двох або навіть всі два замовити. Попередній мішечок уже в нас завантажено у групі соцмережі, хто не встиг переглянути від початку. Це у нас лот номер 2. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами. Сьогодні в ефірі будуть представлені різноманітні позиції. Тому переглядаємо ефір, робимо замовлення, отримуємо посилочки та заробляємо. Ось утеплені штанці. Зараз в ефірі представлений мішечок номер 2, трикотажний одяг під кодом 40110. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Це стандартна вага для даної позиції. Друзі, робимо репост прямого ефіру. Підписуємось на канал, хто ще не підписаний. Ми щоденно знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Проводимо для вас сезонні акції.
Зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить 3430 гривень. Відправку робимо щоденно в день замовлення на вантажні відділення по всій території України. Лот номер 2. Одяг трикотажний під кодом 40110. Будьте першими, хто встигне придбати хороші мішечки за вигідними доступними цінами. Ось також утеплені розовенькі. Позиція включає в себе і штани, і кофти. Щойно були штани з мішечка. Ось у нас ідуть кофти із блискавками до середини, на суцільних блискавках, без блискавок. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Дуже хороша, класна позиція. Присутні всі розміри. Як бачите, кофти йдуть із блискавками до середини, без блискавок. Для замовлення пишемо нам повідомлення або телефонуємо, вказавши код позиції та порядковий номер мішечка. Наразі в ефірі лот номер 2. Номер для замовлення вказано у нас в шапці профілю. Також мається посилання на наш інтернет-магазин. Можете перейти, переглянути всі.